Вітаю, мене звати Станіслав. Наша компанія «Китайський партнер» займається пошуком товарів у Китаї, а також пошуком виробництв у Китаї. Також ми надаємо другорядні послуги, такі як інспекція вантажу в Китаї, реєстрація компаній в Китаї та Гонконгу і так далі. Досить довго працюємо з Китаєм, оскільки у нас є інші проекти, пов'язані з китайськими виробництвами. Після чергових поїздок до Китаю ми з партнером прийняли рішення, що у нас сформувався досить великий досвід, і ми можемо собі дозволити почати надавати послуги не тільки для себе, але й для інших бізнесів у плані підбору товару або виробництва в Китаї. Таких факторів досить багато. Коли ми отримуємо заявку від нашого клієнта на пошук товару або виробництва в Китаї, і як тільки ми знаходимо найбільш відповідний продукт на китайському ринку, в першу чергу ми з'ясовуємо, чи є цей постачальник безпосереднім виробником даного товару, оскільки на ринку існує досить багато посередників. По-друге, ми перевіряємо юридичну особу, наприклад, на наявність заборгованості перед китайською державою. Також ми перевіряємо загалом репутацію цього виробника. Ми перевіряємо місцезнаходження цього виробництва. Навіщо? Нам необхідно розуміти, в якому місті ми будемо проводити інспекцію вантажу або інспекцію самого виробництва за бажанням клієнта. Також ми перевіряємо наявність усіх сертифікатів. Чи має цей виробник експортну ліцензію, щоб наші логісти могли здійснити експорт з Китаю, а також ми перевіряємо наявність усіх сертифікатів, необхідних для подальшого імпорту. Наприклад, якщо товар їде до Європи, то ми перевіряємо, чи є необхідні європейські сертифікати, такі як С І, РОКС і так далі. Після того, як ми пройшли перший етап перевірки китайського виробництва, ми замовляємо зразок, щоб переконатися, що якість цього товару повністю відповідає очікуванням нашого клієнта. Якщо все гаразд, ми замовляємо партію у цього китайського виробника. Як тільки ми замовили першу партію товару, ми відправляємо нашого інспектора перевірити вироблену партію товару. Що це означає? Наш інспектор, китаєць, приїжджає на виробництво і перевіряє, як виготовляється дана партія. Чи відповідає вона за якістю заявленими раніше нашим вимогам або тому зразку, який раніше це виробництво нам надало. Далі, після того, як цей товар виготовлено, ми знову відправляємо інспектора на це виробництво, щоб перевірити, що кількість і якість виробленого товару повністю відповідають нашим вимогам. Також ми присутні при запакуванні цього товару, тобто ми перевіряємо, наскільки добре запакований і завантажений цей товар у контейнер.
По-перше, у нас вже сформувався досить великий досвід переговорів з китайськими постачальниками. Тобто ми знаємо, як домовлятися і про ціну, і про якість, і про терміни. По-друге, я, як директор компанії «Китайський партнер», володію китайською мовою. Також у нас знаходиться офіс у місті Шеньчжень, директором якого є громадянин Китаю, а також усі співробітники цього офісу – громадяни Китаю. Відповідно, на першому етапі з виробництвами контактують наші співробітники на китайській мові, і для нас не становить жодних труднощів вести переговори з китайськими постачальниками. В першу чергу, багато компаній роблять помилку, намагаючись знайти найдешевший товар. Оскільки на ринку Китаю за один і той самий товар можуть пропонувати досить різні ціни, залежно від того, чи це ціна від посередника, або які матеріали використовуються для виробництва того чи іншого товару і так далі. Більше того, якщо ви знайшли виробника, який пропонує вам певну ціну за конкретний товар, не варто намагатися торгуватись, намагаючись знизити цю вартість, оскільки китайці дуже часто можуть піти на те, щоб залучити вас, вони знижуватимуть собівартість цього товару за рахунок економії на певних матеріалах, щоб задовольнити ваш запит. Це одна з поширених помилок, які роблять нові компанії на китайському ринку. По-друге, це замовлення товару без проведення інспекції. Компанії, які працюють без посередників, замовляють виробництво товару у китайського виробника і після того, як цей товар вже виготовлено, не проводять інспекцію. У чому мінус? Китайські виробництва, деякі частіше, деякі рідше, але мають брак. Виробничий брак після того, як партія виготовлена. Щоб уникнути ситуації, в якій ви, як клієнт, купили партію товару, заплатили за логістику, привезли і виявили у себе на складі, наприклад, десять або п'ятнадцять відсотків браку, набагато вигіднішим і правильним рішенням є замовити інспектора, який приїде на це виробництво, перевірить, як упакований товар, чи є брак, чи все лежить в упаковці і так далі. Цю послугу ми надаємо, вона не коштує дорого, але тим не менш рятує та економить клієнту досить багато грошей. Також важливою та великою помилкою є неперевірка наявності всіх сертифікатів. Тобто ви, як клієнт, можете замовити на китайському ринку виробництво якогось товару, привезти його в Європу і зіткнутися з ситуацією, в якій ви не можете розмитнити товар, оскільки у вас, наприклад, немає необхідного сертифіката. Також є частою помилкою, яку роблять новічки на цьому ринку, є нерозуміння Incoterms. Тобто, коли китайський виробник надає вам ціну на умовах, наприклад, Ex Works, а ви з вашими логістами домовилися про постачання товару з Китаю на умовах ФОБ, після того, як виявиться ця помилка, у вас виникнуть додаткові витрати, яких ви, наприклад, не очікували. Також часто компанії роблять помилки, знову ж таки пов'язані з Incoterms, тому що китайські постачальники дуже часто пропонують доставку самостійно товару до вас, до пункту призначення, наприклад, в Україну і так далі, нібито розмитненого вантажу. І часто вони доставляють цей вантаж різними шляхами, але проблема в тому, якщо у вас європейська юрособа, то у вас не буде необхідних документів, щоб поставити цей вантаж собі на баланс, оскільки у вас будуть відсутні всі необхідні документи, які підтверджують легальне ввезення товару в Європу. Тому Incoterms дуже важливий, дуже важливо обговорювати також з китайськими постачальниками умови постачання цього вантажу. Ми проводимо досить багато оптових угод щомісяця, і, на щастя, до сьогодні всі вони були успішними. З останніх угод ми мали досвід з обладнанням для м'ясного цеху, електрогенераторами, з дитячими іграшками, з сонячними панелями, а також з досить специфічними товарами, такими як хімічні компоненти для хімічних виробництв.